Всім доброго вечора. Так, покажу, що ми ввечері робимо. Клінінгова компанія у нас працює. Ось Віталіївна перетирає своє придане.
Придане.
А що, хрусталь. У нас сьогодні йде уборка. Продовжується, вірніше. Стінка перетирається. Ось скільки хрусталя, який не використовується. От питається, навіщо він потрібен. Ну ладно, чарочки хрустальні ще куди не йшло. Це на Новий рік раз в году ми використовуємо. Ось хрустальні лебеді у нас ще, дивіться, є, які гарні. Ну, то статуетки. Ух ти. Підожди. Не, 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 не трогай. Ще дивіться, рози, які є хрустальні. Красиві. Ну, лебеді взагалі гарні. Тільки було ще шість, по-моєму, було. Мамка вже одного кудись викинула. Вже помішав. Не трогай, не трогай. Ні-ні-ні, ні, сонечко.
Ой, хватить, я добре.
Так що в нас іде прибирання. Я в веранді вже вікно помила. Тюль стирається, тут вже прибрала. Орхідеї напуваю водою, тому що вже на носі цей. Ой, не трогай! На носі Святий Миколай 6 грудня, то вже хочемо поставити ялинку дітям. Тож, отакої хрусталі у нас. А, ще ось отакі, оце. Зараз, підождіть. Оці, оце, салатники. Скільки себе знаю, стільки ці салатники тільки пилюку протираємо і миємо у воді, щоб аж блистіли, щоб свіркали. Більш ні в чому не використовуються ці хрустальні вази. Оце для чого вони? Я не знаю, ще бутилка є хрустальна.
Бутилка не хрустальна.
Хіба ні?
Ні.
А от просто то так вирізана, наче хрусталь.
Да. Да. А що тут?
Ну, це хрусталь. Таких піалок у нас хватає. Це ще не все, це ще підождіть. Це частина. Чарочок покажу. Такі гарненькі. Але вони стоять, а то тільки то, що пилюку збирають. Стакани.
Це цим чаркам вже по 40 год.
Ну, так я ж кажу, скільки я себе знаю, стільки вони стоять, тільки пилюку збирають у цьому. Оці. Раз в году ми на Новий рік беремо. Ну, це треба, а ну, візьмемо.
Господи, ускоряйтеся.
Давай, п'ять, один уже розхлекала його.
Так, поприбирали ми, вже тюль постирали, повішали, так свіжо вже стало. Ще як постирає зразу так, знаєте, гарно. Мамка вже поприбирала свої хрусталі. Світла в нас немає, вечір. Треба чимось займатися. Зараз покажу, що тут за хрусталі, хрусталі. Стоять, нікому не нужні, ніхто не користується. Пилюку збирають. Я її навіть і не витираю, мамка ними завідує. Так що готуємось, прибираємо, наводимо порядки. Зараз будемо. Це тут сувеніри. Наводимо порядки. Хочемо сьогодні ввечері поставити вже ялинку, тому що час іде. Миколайчика 6-го. Такий антикваріат наш стоїть, закритий стеклом, щоб бува ніхто не взяв. Хто не вміє відкривати, той не візьме, підійде, подивиться і піде далі. <laughs> На Новий рік беремо то лише, що я показувала, хрустальні бокали. Більш нічого. Тут також оці ось хрустальні ладі. Кому вони нужні, не знаю. Мамці одній. Кричить страшне, я б їх уже давно повикидала, поставила, хай би коти їли з них.
Зараз.
Що зараз? Зато вона така важка, кіт не затягне і собака не затягне.
Зараз.
Чашечки вже повитирали. То ікони я повишивала бісером стоять. Ну, це не всі.
Ти розказуєш, наче ми ніколи не витираємо.
Це тут частина стоїть. Що-що?
Наче ми ніколи там не витираємо.
Де?
Ну розкажи, що повитирали, бо прибігали, наче ніколи його ніхто не
Ніколи, це раз в году, а що?
Ти що ти мене?
<laughs> Чесно кажу людям.
Ну як виходить, хоч два рази на Пасху і на Новий рік, а то раз в год.
Зараз отут <laughs> Тут поставимо ялинку. Зараз Серега достане, ми її розправимо. У нас штучна. Дід Мороз заносить нам ялинку, будемо наряжати.
Снігурочка.
Снігурочка воно другу частину тягне. Щас, да, щас будемо ставляти ялинку. Світла немає, то будемо ялинку ставити. Да, ялиночка. Розправлять будеш? Серега нам зробив таке освітлення від акумулятора, то хоч щось світить нам.
<laughs> Ой, радость, ялинка, да?
Тільки будемо прив'язувати, дось?
Тільки як вона буде стояти, нам цікаво.
Будемо ялинку прив'язувати? Ні, не мішатиме тобі, ні вона? Ні, ну подивимося зараз.
Ну, підожди ще, кажи.
Щас ще игрушки винесуть.
Це іграшки так.
Буде Софії бій-бій.
Гарна у нас така ялинка, вже багато років їй. Не кричи, не кричи. Трохи темнувато, ну вибачайте, світла немає.
Сину, де, бо мені не видно тут.
Фонарика.
Подай.
Де?
Воно на стінці стоїть десь справа.
То будемо наряжати ялиночку. Щоб не сидіти, не дивитися в стіну, то будемо ялинку прикрашати.
З позатого года.
З якого позатого? Це вже скільки ялинці, от стільки цьому серпантину.
Хіба?
Да. Тьотя як стрельнула, так оце й досі.
Да. Я все.
Вже скільки років. Да там його багато. Угу. Що, не знайдеш?
Все.
Тепер ще будемо її розправляти, тому що вона в нас в коробці трішки здавлена. Так, я ялинку вже розрівняла. Ось така пухнаста вона в мене. О, вже Артем мандарину припустив. Зараз приношу всі іграшки і будемо наряжати. Потім вже покажу, яка вона буде. О, перша вже є. Це цю, що в цьому році купили. Знімати не буду, як наряжаємо, тому що світла немає, темно. Вже світло появиться, потім зніму, покажу, яка вона є. Нам вже дали світло, поприносили я ось свої скарби новорічні. Іграшки. Це кульок з гірляндами. Ну, правда, вони в мене всі такі запаковані, що їх не видно, тому що що в коробочках, що в салфетках, що в газетах. Це тут що не б'ються.
А це ще мамкина дитяча ялинка, що я в Артема ставила в тому році. Так що. А, ще ось кульок з гірляндами. Тут також куча гірляндів. Зараз буду дивитися, які буду чіпляти на ялинку, які не буду. Одну вже наділа, тому що я б вже раніше почала, ну трошки почекала світло, тому що завжди, як одягаю на ялинку гірлянди, то я провіряю, тому що може якась не працювати, щоб потім мені її 10 разів не знімати. Вже дві іграшки новенькі цьогорічні одягнула. Щось не хочуть діти мені допомагати. Бігали, бігали. Тож, приступаю. Зараз передивлюся всі гірлянди, ті, що я одягаю на ялинку, щоб вони були всі робочі. Така в мене лита ялинка. Я вже не знаю, скільки їй років у нас. Скільки год вона у нас?
Не знаю.
Ну, більше 5 років це точно. Так що, така. Завжди ставили живу, поки були дітьми, а потім ми з Серегою вже купили цю.
Ага, просто Сереги надоїло в машині прибирати.
<laughs> І виносити з хати. Вона колюча, засихає, тому що довго стоїть.
Угу.
То ми купили раз і назавжди вже таку ялинку, але ви знаєте, ми і не пожаліли. Така вона гарна, ніби жива. Так подивитися, то ніби жива, ще як ці ігрушки надіти, іграшки надіти, то дуже гарна. Так що зараз буду шукати в тих скарбах, що мені треба. Люблю різноманітну цю ялинку. Не люблю, щоб ото в одному кольорі чи в двох. Мені треба, щоб було дуже багато і всі різні. Потім дуже цікаво роздивлятися її. Так що ось раніше були 75 гривень іграшка, а зараз космічні ціни.
Бляха-муха подивився.
Отакий творчий безпреділ у нас твориться. Ось, о, бачите? Оце так воно це все робиться.
Да.
Ну це ненадовго.
Да. Це можна часа до 11. У нас буде. Да, син?
Да.
Ага.
На отут, ось тут. Буде лежать моє.
Що там буде твоє лежать?
М'ячик.
Лозинка?
М'ячик.
Ти не трогай дочь. Дивися, ну не трогай. Не можна так.
Ось сюди, диви, який сніговичок. Да?
Зимний вайб, зимний вайб, зимний, зимний, зимний.
Готова. Ось така ялиночка вийшла. Дуже велика кількість іграшок, і всі в мене вони різні. Не люблю однієї форми. Мені треба, щоб були всі цікаві, щоб було тоді що розглядати. Куди заховався грибочок? Така ялиночка. Гарненька, мені дуже подобається. Різні звірята. О, це ця я ще в цьому році купила. Так що отака красота у нас. Зараз включу, щоб світилося.
Поки я там з ялинкою справлялася, мамка мені пече ось тортик «Три богатирі». У мене день народження скоро, то вона готує мені тортик. Заранше пече коржі. Так, це коржик, ой, із маком, це з горішками.
Ні, то з ізюмом, а з горішками коричневий.
Коричневий з горішками, це ізюм, а це мак. Ага, я поняла.
Старий рецепт мій.
Да, це ой, колись в дитинстві вона нам пекла. І сметанним кремом змащується. Дуже добрий торт. А я зараз покажу. А я собі буду готувати, сама собі зроблю тортик на день народження. Буду робити бите скло. Вже желе зварила, захололо, вже Артем під'їв одненьку. Зелене. Апельсин щось зварила, а воно такого кольору страшного, то я його вилила, не розливала в мисочки. Це в мене лісова ягода, вишня, полуниця і ківі. Завтра вже спечу бісквіт, тому що сьогодні вже немає часу, вже дуже пізно, треба збиратися відпочивати. Так що готуємося. Ялинка у нас вже зібрана. Тож готуємось. Повинна на день народження приїхати Ксюха із Ярусиком. То трошки так приготовимося.